Отримати безкоштовну телефонну довідку від аеропорту – справжнє випробування, подзвонивши на номер, який дає міська служба 109 та який вказаний на сайті установи, вдалося почути лише короткі гудки. В аеропорту ж кажуть, з телефоном все нормально, щодня приймають безліч дзвінків, а інформацію передають тільки найсвіжішу.
Інформація до нас надходить безпосередньо з диспетчерської служби. Найсвіжішу інформацію нам постійно передають по рації, яку ми отримуємо тут, записуємо в наш графік польоту і можемо безпосередньо її надати пасажирам.
Однак в інформаційному пункті аеропорту журналістам дають інший номер. Якщо хочете, до прикладу, дізнатися про приліт-відліт або чого не можна проносити в літак, то телефонуйте за номером 229 80 71. По приїзду на студію перевіряємо. Трубку на тому боці дроту піднімають миттєво. Після того, як ми прослухали відповіді на свої запитання, вирішили поділитись інформацією з ними.
А ви знаєте, що у вас номер той, що на сайті, він зовсім інший від того, що у вас реальна довідка?
В довідці припускають, номер, на який ми намагались додзвонитись, телефон старого терміналу. Однак помилку обіцяли виправити. А от інформацію про автобуси чи залізничні напрямки отримати швидше та простіше. На довідку від приміського вокзалу та обидвох автостанцій довелось чекати не більше хвилини.
Скажіть, будь ласка, а на Луцьк у вас коли автобуси відправляються?
До обіду. Останнє 14:35.
Одразу підняли трубку і на залізничному вокзалі та миттєво розповіли про потяги на Одесу. А от розклад руху у іншому напрямку дізнатись не вдалось. Диспетчер поклала трубку перш, ніж встигла почути наступне запитання. Вікторія Іваскевич, Юрій Герасимов. Головні новини Львова.